Слава Ісусу Христу, брати і сестри, вітаю вас на передачі «Пізнаємо Біблію». І сьогодні ми будемо роздумувати про перше благовіщення в Біблії і вигнання з раю. В третьому розділі книги «Буття» ми чуємо, як спокусника проклято без жодних пом'якшень і навіть без допиту. І в контексті цього присуду і прокляття міститься славнозвісний 15-й вірш третього розділу книги «Буття», що його назвали протоєвангелієм, тобто першою благовістю для людства, упалого в гріх. І ось як звучить ця цитата: «Я покладу ворожнечу між тобою, тобто змієм, і жінкою, і між твоїм потомством та її потомством. Воно розчавить тобі голову, а ти будеш намагатися ввіп'ястися йому в п'яту». Отже, до поразки та упокорення спокусника, що представлені в вироку повзати по землі та ковтати земний порох, так, звичайно, змальовували переможених у війні ворогів, додасть свій внесок і жінка, яка завжди перебуватиме в боротьбі з ним, як будуть у боротьбі між собою їхні потомства, поки один нащадок жінки не розчавить голову змія, і це стане остаточною перемогою добра над злом, Бога над його супротивником, людини над її спокусником. Змальовуючи все те зло, що поширилося в світі через гріхи чоловіків і жінок, починаючи від першої пари, Біблія робить це не лише для того, щоб дати нам пізнати, що таке становище походить не від Бога, а є нашим. Вона це робить насамперед для того, щоб об'явити нам та запевнити нас, що Бог не змиряється з цим безнадійним становищем. І, власне, цей вірш з третього розділу книги «Буття» – це слово, яке своїм сяйвом освітлює всю цю главу, де знаходимо спокусу, гріх, сором з усіма їхніми жахливими наслідками. І що тут є справді важливим, це факт, що Бог не залишає нас, Він продовжує прагнути спасіння людства. Тож Він сам вкладає в жінку, першу обмануту, і в усе її потомство, тобто в усе людство, вічну ворожнечу до спокусника та його потомства.
Тих, хто свідомо і рішуче стає на сторону змія. Боротьба між добром і злом в різних індивідуальних та колективних формах триватиме завжди аж до того часу, коли один із нащадків жінки остаточно не розчавить голови змія, назавжди знищивши зло. Християнська інтерпретація вбачає в тексті книги Буття 3 розділу 15 вірша перше звіщення приходу Ісуса, Божого Сина, який народився від жінки, як ми читаємо в посланні до Галатів, який, як новий Адам, переміг всі диявольські наклепи та став основоположником нового людства. Тож не дивно, що церква, починаючи ще від перших століть християнства, впізнала в тій жінці, потомство якої мало розчавити голову змія, особу Марії, нової Єви. Із Христом боротьба проти зла не вщухає, а стає ще напруженішою, оскільки її підбадьорює і надихає оживлена надія на перемогу. Христос уже переміг зло своєю перемогою над смертю, що є його найжорстокішим виявом. Незважаючи на те, що всі ми народжуємося синами Адама, схильними до зла, ми також маємо благодать увійти в нове Христове людство, що не обмежується лише тими, хто приймає хрещення, а охоплює всіх, навіть тих, хто жив ще перед приходом Христа. Усі є покликані і можуть стати Божими синами такими шляхами, що їх знає і здійснює лише Отець. Ми вже говорили про прогнання з Едемського саду, що є наслідком вибору Адама та Єви. Бог серйозно ставиться до цього вибору. Отож сад зачинено і поставлено як охорону херувима з вогненним мечем. Насправді тут символічно констатовано, що зник той стан приязні, близькості і глибокої єдності з Богом, в якому людство було сотворене. Херувим – це своєрідне чудовисько з лицем людини, тілом лева і орлиними крилами, як це ми бачимо на зображеннях, що їх знаходимо в асирійських і вавилонських палацах і храмах, де його змальовано як охоронця священності цих споруд. Полум'яний меч – це грім, явище природи, над яким лише Бог має владу, і який знищує кожного, в кого вдаряє. Поза садом чи раєм сліди Бога ще існують, проте їх значно важче буде віднайти. Лише в Ісусі Христі ці сліди Бога стануть виразними, явними.
І є ще остання деталь, що разом зі звіщенням про спасіння виявляє Божу любов. Бог виготовляє для першої пари, яку спіткало нещастя, шкіряну одежу. Він дає їм одяг, тобто частково повертає їм втрачену гідність і красу, щоби уможливити їх співжиття і взаємоповагу, яку вони мають виявляти одне до одного. І тут починається довгий шлях людства, що буде тривати століттями, даючи місце історії, від якої Бог не віддалиться і в якій завжди намагатиметься бути присутнім, щоб відновити свій образ в людині, не силуючи її вільної волі, не перестаючи пропонувати їй спасіння, яке можна осягнути тільки в співпраці з ним. Дякуємо, що ви були з нами. Пізнаваймо Біблію разом з католицьким телеканалом EWTN.